Всім привіт! Ви на каналі Всяка Всячина. Сьогодні запрошую вас на огляд подивитися місто Легніца. Не перемикайтесь і дивіться далі. Ось де я стояв. За спиною така ратуша місцева. Правда, її перекриває ось ця кощол цей величний. Ну і там далі якісь офіси в тому приміщенні.
Ніщо не віщало біди, було все як завжди, всім усе до балди. Але прилетіли.
Ну, такі вулички в них з бруківками, покриті бруківкою. Центрові. Центральна вузька вулиця. Ось ми бачимо екскурсовода, який здер грошей з людей, водить їм, розказує всяке. Такий дядько з шапкою на голові смішною. Це якийсь шут, блазень. Ого, яка церква модна. Кощол. Тільки. Видно, тільки замінили цей дах, якась жовта стрічка на ньому. По стандарту їхній стоїть, он вже я бачу звідти, пам'ятник попу їхньому. У них попи, мабуть, нема такого слова, це як він там, патріарх чи... Ой, як же воно це церковне називається.
Ось він, да, ну тут клумба підстрижена, все, квіти висаджені. Єпископ, о, єпископ, згадав, як називають цих мужичків під церквами. Ну, можна прочитати щось про нього. Ось. Легніца, 97 рік. Костьоли всі в Польщі одноманітні, така темна цегла. Так, ну і вітражі по боках. Вони, мабуть, один майстер їх робив всі. Або по проекту одного архітектора всі зроблені. Ось ці вітражі. І там всередині дерев'яні лавки. Але гарно дуже ось і вхід, і там оця вся ліпнина мохом покрита. О, тут фонтани є біля кощола. А, це ратуша написано. А ці будинки якось в інтернеті називають оселедцями. З такими арочками низенькими. А, це якийсь Нептун бородатий. Да, гілку каштана треба підрізати, бо там фонтан вже вперся в гілку. А це якась прицерковна споруда, мабуть, з такої гарної цегли, з такої ж, як і церква. Видно, тут оці всі єпископи жили. Може, якісь ченці церковні. Три поверхи. Ну, такого хлопчика в пілотці я вже бачив. Це той же самий. А ні, це вже Юлик, а то був якийсь Флорик.
А воно прості смертні живуть, бач, сушать труси свої на балконі. Що це якийсь рятівний круг тут чи що? Посеред площі. Ну, це якесь кафе 70-х років. Ну, цікаве тут скло. Що там зараз? Lunch time. Мало людей на вулицях. Може, їх завжди тут мало. Хто знає. Він з рота пускає піну. Якась русалка чи що це таке? Страшнюче дерево якесь тут закинуте біля цього фонтану. Галерея Сатірікон. Це в честь норвежської black metal групи названо. От яка куля. Це видно, земляна куля зображалася. На ній місто Легніца. Ось, ну прикольний задум. Це ще ввечері все підсвічується. Ось такі зашарпані фасади. Як і всюди по Польщі, людям не треба кондиціонери, аби антена була. Сидіть, дивитися телевізор і пити пиво польське. А те, що там жарко і нестерпно всередині, то поляки не переймаються над цим. В українських містах в центрі переважно євреї жили. Не знаю, як в Польщі, може, також тут поляки впереміжку з євреями. А це вже їхні нащадки єврейські живуть в центрі центрів цього маленького містечка.
Так, ну погода так собі, дощ пролив. Мабуть, через це тут мало людей зараз. А може так і завжди. Хто знає. Ось такий цікавий годинник в ромбі. Що він там, стрілка дригається. Це дуже дивний годинник. Ніфіга неправильно показує. Так виглядає двір в Пястівському замку. Ось сюди можна на халяву зайти. То я думав платний вхід. Як виявилося, не платний. Одне дерево всередині. А там я підозрюю, що мур і ведеться реконструкція. Ну, особливо тут немає на що дивитися. От якийсь камінь. Та тут якась брама замку. Кінець.
Натовкли кавуни, розірвали штани і не бачили люди страшніше момента.
Ну, ось так я вийшов з замку, тут вежа. В тих віконцях, мабуть, лучники підстерігали ворогів і стріляли по них. Ну, а це центральний вхід чи в'їзд, брама центральна.
Око підбите навіть у президента. Знова кімони навколо ріжуться в карти, насіння плюють. Боже, це замкнене коло. Якщо їх не вбити, вони нас уб'ють. Знова кімони навколо ріжуться в карти, насіння плюють.
Боже, це замкнене коло, якщо їх не вбити, вони.
І так, увага, місцева річка Качава. На Качаві качка пливе. Да, ні, ну тут вода чиста. Води там по коліна, ну максимум по пояс глибина, але вода прозора.
Нас уб'ють. Хай не кричи ай-яй-яй, бо догонять уб'ють, буряки відіб'ють. Ті не бачили люди страшніше моменту. Плохо підбите навіть у президента. Знов покемони навколо ріжуться в карти, насіння плюють. Боже, це замкнене коло, якщо їх
Ось і ужонт місцевий. Маленький. Не треба багато чиновників для обслуговування маленького містечка. Да, ось такі арки. Як видно, що тут висока людина може й головою стукнутися. Так, ну цей будинок тут, фасад в нього, орнамент такий найцікавіший. А інші просто кольори різні зафарбовані. Це щось якийсь колодязь. О, ну такий глибоченький, в принципі. Мікрорайон в цьому містечку, це така вулиця Асника. А, так тут живуть люди. Якась церква неясна.
не вбити, вони нас уб'ють. Знов Навколо ріжуться в карти на
Якась протестантська церква, я так думаю.
Якщо їх не вбити, вони нас
Ну, ще тут в цьому районі, оце аж до кінця вулиця, такі приватні будинки. Всі під червоною черепицею. Ось отак виглядають. Там в кого ялинка, в кого що, курей, свиней нема в них по господарству. Ось такий мікрорайон.
Уб'ють. Знов покемони навколо ріжуться в карти, насіння плюють. Боже, це замкнене коло. Якщо їх не вбити, вони нас уб'ють.
Так, ну що ж, закінчується прогулянка моя по місту Легніца. Зараз наближаюся до вокзалу. А ось і Двожець Глувний попереду, де я сяду в Інтерсіті і поїду додому. Ще пошта є. Так що ставте палець вверх або палець вниз і стежте за каналом, щоб не пропускати нові відео.